Доброго дня! Сьогодні п'яте грудня двадцять третього року. У нас справжня зима. То сніг, то дощ. Дуже велика сирість, але і снігу досить є, що добре для рослинок. <clears throat> Хожу, обдивлююсь свої нові рослинки, які висадила буквально пару тижнів тому. І звернула увагу на ось таке. Ось туї, туї Смарагд. Замовляла їх, здається, в двохлітрових горщиках чи трьохлітрових підрощених. І бачила, коли висаджувала, що рослинки йдуть не в один стовбур, але вирішила їх не рухати, не обрізати вже на зиму. І ось дивлюсь, що, напевно, треба було хоча б їх зв'язати, тому що хоч невеличкі рослини, але розвалюються. Весною буду робити обрізочку, щоб йшло в один стовбур. Так що, хто висаджував, теж подивіться, чи маєте можливість, може, не у всіх є сніг, зв'язати їх. Бачите, якщо не в один стовбур іде, добре, якщо снігом прикрило, і вони не розвалилися. І хто вибирає не по інтернету, а в розплідниках і не бере якісь для топіарів <clears throat> якоїсь певної форми, то вибирайте, щоб було в один стволик. Ось бачите, тут теж не в один. Треба буде все-таки вирізати. Або зв'язувати. Ну, ще вроді як не розвалилося, більш-менш. Маю надію, що до весни буде все добре. Так, також було висаджено гортензії волотисті. Купувалися вони весною в пе дев'ять горщиках, так як тут було ще не готово нічого. Я їх пересадила в трьох-п'ятилітрові горщики і от уже пізно осінню висадила в ґрунт. І тут древовидна. Ці гортензії абсолютно не бояться жодних морозів, і вони дуже гарно там перезимують. Чому кажу про стволики? Бо мала досвід ось з ялинкою, ялинка коніка, всім відома. Ось така ялиночка у мене росте. Ось вона.
Теж брала трішки, трішки, ну не в П дев'ять, більшому горщику. І на другий рік помітила, що ось тут, вона така була меншенька, росте другий, в два стволики росте. І зразу пішла весною і геть вирізала. Оця частина, ось ця, взагалі була лиса. Тут взагалі жодної гілочки не було. І от за два-три роки вона обросла і має такий вигляд тепер вже зі всіх сторін гарненької. Дуже гарнюня ялинка, росте повільно, десь до півтора метра. Ну, зараз настільки <laughs> все замерзше, що навіть боюсь її, думала обтрусити, вам показати, але не буду, бо дуже намерзло все. Так що прийшла зима, знімати нема чого, все заметено, мінусові температури, все зимує, все відпочиває і дає нам змогу теж, теж передпочити. Зараз займаюся тим, що підшукую все, що потрібно на весну. І, скоріш за все, що будуть змінені ціни, тому в кого є можливість і плани по якійсь продукції, то, напевно, краще підшукати зараз. Гарного всім дня!